В нашому ботанічному саду дивовижна подія. Вперше розквітла бромелія пінгвін. Цю рослину в народі називають дикий ананас. Оскільки бромелія пінгвін після дозрівання приносить урожай плодів, у побуті його порівнюють з ананасом. Саме цьому факту фрукт завдячує своєю народною назвою. Бромелія пінгвін – трав'яниста рослина, родом з Мексики, Коста-Ріки, Венесуели та Еквадора. Суцвіття розташоване в центрі розетки, оточене покривалом з яскравих приквітників. Після цвітіння на рослині утворюються великі супліддя з окремих довгих плодів з численним насінням. Плоди рослини вживаються місцевими жителями в їжу, а також використовуються для приготування прохолодних напоїв.